Анальний інтерфейс і хакери. Частина 7. Єдиний стандарт. Аналфейс. Підсумовуючи попередню частину історії, ми розповідали про створення інтерфейсу «Кишковий щит», який зробив революцію в галузі нейроінтерфейсів. Цей інтерфейс став популярним серед користувачів, але також привів до надмірного задоволення і навіть божевілля в деяких випадках. Крім того, ми дізналися, що задню руку інтерфейс створений Ілоном Маском для керування автомобілями. Цей інтерфейс також став популярним, але мав свої небезпечні особливості. Також у історії була згадана конкуренція між різними корпораціями, які придумували схожі назви для своїх систем штучного інтелекту і навіть спробували скопіювати інтерфейс Ілона шляхом кишкового копіювання. В цілому історія показує небезпеку занадто швидкого розвитку технологій і потреб у стимулюванні їх розвитку з метою збереження безпеки і здоров'я людей. Хоча інтерфейс «Кишковий щит» спочатку був прийнятий позитивно, незабаром він призвів до безладу та вакханалії у публічних місцях, а також до появи нових загроз, пов'язаних із зловживанням технології. Ілон Маск розробив свою версію інтерфейсу «Задня рука», яка була успішно встановлена в його електромобілі модель 3X. Ця версія мала додаткові функції, такі як самозмащування та функцію піки точені для захисту від крадіжки. Проте корпорації конкурента Ілона Маска також розробили свої версії штучного інтелекту, що призвело до загострення конкуренції та боротьби за ринок. Залучення анального методу копіювання системи стало новою загрозою для безпеки користувачів технології. Отже, технологія штучного інтелекту вимагає обережності та виваженості у використанні, а її розвиток повинен проводитись з дотриманням етичних та безпечних стандартів. За роки розвитку, а тепер вже історія про ця частина про загальну стандартизацію, про те, як вивели єдиний стандарт, тому що реалізації було багато. Єдиний стандарт називається аналфейс. За роки розвитку кишкових інтерфейсів виникла потреба в стандартизації інтерфейсів, щоб уникнути проблем з несумісністю між різними системами, забезпечити зручність користування. Це стало причиною розробки єдиного стандарту кишкових інтерфейсів, який отримав назву аналфейс.
Створення аналфейсу було важливим кроком у розвитку кишкових інтерфейсів, оскільки це дозволяло забезпечити єдність технології між різними системами та покращити взаємодію між користувачем і системою. Крім того, створення аналфейсу дозволило забезпечити стандартизацію безпеки та захисту даних, що стало особливо важливим в світі, де технології швидко розвиваються і зловмисники постійно шукають нові способи для взлому систем. В результаті створення аналфейсу кінцеві користувачі отримали більш зручні, безпечні інтерфейси, що покращили їхній досвід взаємодії з технологією. Продовжуючи історію, без стандарту кишкових інтерфейсів виникало безліч проблем, таких як несумісність різних систем, збій взаємодії між ними. Це змушувало користувачів обирати між системами залежно від їхніх особистих уподобань і потреб, а також це знову ж таки призводило до роздроблення ринку і недостатньої конкуренції. Щоб вирішити цю проблему, геніальні інженери зі всього світу об'єднали зусилля, щоб створити стандартний інтерфейс, який був сумісний з будь-якою системою. Цей інтерфейс отримав назву AnalFace і став великим кроком вперед для розвитку кишкових інтерфейсів. Завдяки AnalFace користувачі мали можливість переходити між різними системами без переживань щодо їх сумісності. Це привело до більшої конкуренції на ринку, оскільки різні компанії могли створювати власні системи на базі AnalFace. Таким чином, споживачі мали більше вибору і можливості отримати кращі продукти за більш доступними цінами. З часом AnalFace став стандартом в галузі кишкових інтерфейсів, що дозволило розширити можливості взаємодії між людиною та комп'ютером, поліпшити якість життя та зробити життя більш комфортним. При розробці цього стандарту був створений консорціум з учасниками від різних корпорацій. Консорціум складався з провідних експертів з сфери інтерфейсів та кібербезпеки. Разом вони працювали над виведенням єдиного стандарту для кишкових інтерфейсів, який міг би бути прийнятий всіма виробниками. Останньою метою стандартизації було забезпечити безпеку інтерфейсів та запобігти можливим неприємностям для користувачів. Консорціум проводив численні дослідження і тестування різних версій стандарту, щоб забезпечити максимальну ефективність і безпеку для користувачів. Після деяких змін і поліпшень стандарт AnalFace був остаточно затверджений і прийнятий всіма виробниками кишкових інтерфейсів. Цей стандарт забезпечив безпеку і ефективність кишкових інтерфейсів, що стало можливим завдяки стандартизації протоколів та спільним правилам для розробки та використання інтерфейсів. Таким чином, користувачі могли бути впевнені в тому, що будь-який кишковий інтерфейс, який вони використовують, відповідає стандарту аналфейс і забезпечує їх безпеку та комфорт. Корпорація Toyota була однією з ключових учасників консорціуму і внесла значний внесок у розвиток стандарту. Вони працювали над створенням інтерфейсу, який би був максимально комфортним та безпечним для користувачів. Було проведено багато досліджень з метою зрозуміти, як краще зробити кишковий інтерфейс і які б функції потрібні для найкращої взаємодії з ним. Toyota також внесла великий внесок у розвиток безпеки кишкового інтерфейсу, зокрема у створення системи аварійного відключення, яка автоматично вимикає інтерфейс у разі небезпеки або неправильного використання. Завдяки внеску Toyota та інших учасників консорціуму було створено стандарт аналфейс, який встановлював єдині правила та рекомендації щодо розробки кишкових інтерфейсів. Це дозволило стандартизувати процес та забезпечити більшу безпеку та комфорт користувачів, що сприяло подальшому розвитку технологій. Фірми Apple та Microsoft пообіцяли створити спеціалізовану операційну систему аналфейсу. Так, після створення стандарту аналфейс фірма Apple та Microsoft оголосили про свої плани розробити операційну систему, яка би підтримувала цей стандарт. Це мало допомогти забезпечити сумісність кишкових інтерфейсів різних виробників та полегшити їх інтеграцію з різноманітними пристроями та програмним забезпеченням. Фірма Apple сфокусувалася на доступності функцій у меню, а Microsoft просто продовжили працювати у своєму звичайному руслі, адже вони і так звикли все робити через жопу. Якщо ви Так. У наступній фазі розробки аналфейсу фірми Apple та Microsoft змагалися в розробці найбільш інтуїтивно зрозумілого та ефективного інтерфейсу для кишкової системи. Фірма Apple проводила інноваційні функції розпізнавання голосу та жестів, що дозволяли взаємодіяти з інтерфейсом більш природнім та швидким способом. З іншого боку, Microsoft доклала більше зусиль на розробку високопродуктивної системи з широким спектром функцій та можливостей анального налаштування. Обидві компанії внесли свій внесок у створення одного з найбільш інноваційних технологій на сьогоднішній день.
Стандарт аналфейс здобув велику популярність і став ключовим елементом взаємодії між людиною і технологією. Багато корпорацій та розробників використовують аналфейс для своїх продуктів, що дозволяє забезпечити сумісність та зручність використання для користувачів. Це дає можливість швидко та ефективно взаємодіяти з технікою та отримувати бажані результати. Так, стандарт аналфейс дійсно став значним кроком у розвитку технологій інтерфейсів, що значно полегшило та зручніше зробило взаємодію між людиною та технікою. Багато корпорацій зосередили увагу на розробці та покращенні цього інтерфейсу, що дозволило їм створювати продукти з високим ступенем комфортності та ефективності. Разом із цим стандарт аналфейс також став настільки ж поширеним та важливим, як Bluetooth та Wi-Fi, що дозволяє користувачам отримувати безпечний та швидкий доступ до інформації та послуг у реальному часі.